Ну, скажіть мені, вже всі бачили білі позички. Жовті, так вони виглядають. Там дивіться, які у нас сьогодні жіночка продає гарні квіти. Яка ціна цих лілій, скажіть?
20 гривень, 15 і 10.
20 гривень, люди, це дешево. А цей корж скільки коштує?
Це 50, і то 50, всі по 20.
50. Це дуже все у нас доступно на базарі. Далі наша домашня продукція. Скажіть, яка ціна?
Усе по 30 гривень. Ото абрус, борічка, смородина, отаке відерко літрове, і огірочки 30 гривень.
І огірки 30, так? Домашні. І малина 30.
І малина по 30 теж таке літрове відерко.
А також домашній хліб. Є сірий, є білий. Доступна ціна. А так само, можливо, якщо у вас залишилися горішки, не знаєте, де здати, то я купляю горіхи. Ціна договірна, як цілі, так само лущені.